Всім привіт із Нідерландів! Вітаю, вітаю, мої найкращі глядачі, мої підписники, мої постійні глядачі, які мене балують гарними коментарями. Я вам дуже вдячна. Я дуже-дуже це ціную. І привіт всім глядачам, які заглянули на мій канал elenaholland5. Ми живемо в Нідерландах майже вже два роки і розповідаємо про наше життя, про життя українців в цій чудовій країні. Так що, кому це цікаво, прошу підписуватися на мій канал, щоб мати більше інформації про Нідерланди. Тим більше, що зараз ще Нідерланди продовжують приймати біженців, вірніше людей, переселенців під тимчасовий захист. Тому прошу, підписуйтеся і будете мати більше інформації про цю цікаву країну. А в мене так рідко виходить спілкуватися з вами, мої дорогі постійні глядачі. І м, зараз у мене вже накопичилося багато таких е, роздумів, питань, які я хочу з вами сьогодні обговорити. Ну, е, основне питання, звичайно, це м, те, що мене турбує зараз, е, чи варто мені з'їздити в Україну. Так, мої постійні глядачі знають, що зараз в моїй квартирі там ми почали міняти вікна, і ще треба робити відкоси, ще треба робити балкони, ще треба двері поміняти міжкімнатні. І це все треба робити, цим треба займатися. Дякую моїй сестриці, вона мені допомогла е, прийняти цих віконщиків, які поміняли вікна, але теж вона не дуже має можливість таку їздити зараз, вона тим більше зараз хворіє, погано себе почуває. От, і мене от мучить така думка, чи варто мені з'їздити зараз в Україну, зайнятися квартирою, її встановленням. От. І ем, дуже-дуже багато питань з цим. По-перше, в Європі не люблять, коли українці їздять додому. Вони вважають, що якщо українці їдуть додому, значить там не так небезпечно. А по-друге, коли ми їздили минулим літом, то у нас була така ситуація, що ми могли й не повернутися в Нідерланди. Мабуть, на цьому каналі я цього не розповідала. Оці стікери, що у нас вклеєні в паспорті, вони на нідерландській мові. І на кордоні на угорському мені прикордонниця каже, а що це у вас таке? Інди, це що, інді, це що, індійська віза якась? Я кажу, та ні, це дозвіл Голландії. Ну добре, що вона пішла до свого начальства і вияснила, що це все-таки нідерландський дозвіл, і нас пропустили. Ну це був в стікері там написано у нас до якого, до двадцять третього року, по-моєму. А потім нам видали ці листи. Чи хтось їздив по цим листам, як е, пропускають назад в Україну. Оце в мене таке питання, хто мене дивиться з Нідерландів. Скажіть, будь ласка, як це відбувається на кордоні, чи немає питань? Дійсно, у нас ці листи, вони як дійсні, але там написано до вирішення ситуації, так?
От, але як на кордоні дивляться на ці документи? І як пускають, чи просто по українському паспорту, чи треба вираховувати безвіз? Хто мене дивиться з Нідерландів, напишіть мені, будь ласка, в коментарях пояснення. А хто в Україні, то теж мені напишіть, будь ласка, свою пораду, як мені поступити, чи їхати мені в Україну, чи не їхати. Як можна ще вирішувати ці питання, якщо не буде змоги такої поїхати мені в Україну, зайнятися своєю квартирою.
Вон там, в тих будиночках ми жили, коли приїхали тільки. Тим з білими пофарбованими віконцями і з помаранчевими дахами. Як раніше було на початку на цьому сайті ер ен бі, ну, там, де подобово здаються квартири, був такий, ну, така тема була, що хто хоче здати житло для біженців безкоштовно, ну, надати, не здати, а надати. От, то якби туди реєструвалися в той розділ. І наші знайомі знайшли нам цей будиночок. Хазяйка Лінда, дуже хороша хазяйка наша, ми потім подружилися. От, і ми там жили чотири місяці. А це ось, бачите, такі ціни на бензин сьогодні. Трошки бензин подешевшав, по-моєму. Сонечко сідає. Сьогодні в нас було сім градусів тепла після вчорашньої бурі, вітру такого і сильного дощу. Сьогодні похолодало, але тихо, слава Богу, не сильно холодно. От, а потім цю програму її закрили, і зараз уже взагалі якби дуже-дуже скрутно з цим, з житлом. І, знаєте, всі вже два роки пройшло, і всі вже якби на початку кинулися допомагати з житлом, з усіма, з усім, з усім, з усім. А зараз уже люди починають жити своїм життям, своїми проблемами буденними, уже не до чужих проблем. Все одно весна йде. Зараз хочу ще вам познімати квіти в квітковому магазині, невеличкому садовому центрі. Зайдемо, побачимо, що там ще. А тут теж, бачите, ціни на пальне. Ось такі типові голландські будиночки. Це старі їм, мабуть, по сто років або може й більше, з помаранчевими дахами такими.
Tuinplanten, Buiten, Потерія, Мандверк. А ось як тут цвіте морозник. Бачите, отаких кашпо ми поставили горщики. А там чи коза, чи хто там. Ага. Дивіться, який морозник. Класний, красивий. Чого ти так кричиш? Дивіться. Ой, чого ти так кричиш? Що сталося? А тут таке є міні-зоопарк. Мабуть, вона засумувала, кричить. І кролики тут є, і яка коза красива, курочки. От дивіться. Якби не ти, то я б не знала, що тут зоопарк. А ти така розумниця. Розумниця така, розумниця. Давай поспілкуємось. Хоча ти мене не розумієш. Розумниця. Да. Ти звала, щоб поспілкуватися. Почула голос. А он дивіться, які кролики і курочки. І ось ми вже зайшли в садовий центр. Дивіться, яка тут віола. Нарцисики вже так підросли. Ми з вами тут були. А ось дивіться, нові стілажі. З чим вони тут? З такою примулою. Дивіться, яка класна. І така віолка жовтенька. Ось верба вже як гарненько росте. Ось тепер їх хазяїн приїхав годувати. А, вона вже сама бере корм. А кролики тут як тут. Тут, звичайно, дорожчий такий магазин, але ми з вами поїдемо більш дешевий. Я хочу купити нарцисів. Таких мені сказали, треба обсадити ділянку, порадили в коментарях, нарцисами від кротів. Ну, попробую посадити десь хоча б в одному місці, де риють кроти, і подивитися, чи ефективно, чи ні. Ну, тут дорого нарциси, а треба десь дешевше пошукати. А он, дивіться, вже квітнуть міні-нарцисики. Це на вулиці.
Їм подобається така погодка. Так, бачите, тут чотири штуки шість євро. Мабуть, да? Ну, це малесенькі такі. А от більші. Три штуки шість євро. Три горщики шість євро. Можна дешевше купити. Яка краса, дивіться, верба на штамбі. Ось яка верба на штамбі. Скільки вона коштує? п'ятнадцять євро. Боже, яка краса, да? Ось краса нарцисів. Як вони їх садять, бачите, високо-високо. І так густенько, і вони так гарненько цвітуть. Ось як вже квітнуть мишачі гіацинти і нарцисики. Так хочеться вже в своєму дворику якісь квіточки поставити, але ще холодно. У нас сонце ще навіть зовсім-зовсім туди не попадає. І зараз ще буде похолодання, тому пізніше трошки я це зроблю. Поставлю в свої кашпо першу віолку. Уже розпускається гортензія. Бачите, кущики, такі листочки. А перший раз побачила тут таку церкву. Гедач Теніс Керк. Відкрита з дев'яти тридцяти до сімнадцяти нуль нуль. Не знаю, що це за церква. Може, хтось знає, напишіть мені. У католиків Великдень буде тридцять першого березня, а в нас п'ятого травня. Кажуть, у нас пізня Пасха, може буде затяжна весна. Так, а тут уже всі приготування йдуть до Пасхи католичної.